За відгуками батьків, до запланованого візиту знімальної групи в дитсадку номер шістсот шістдесят вісім підготували небачене меню. Діти поласували курячими тефтельками, а в розсольнику вперше за довгий час з'явилося м'ясо. Приготували і сирну запіканку. Останньою годували два дні, а от потім почалися негаразди. В одній із груп дітлахи злягли з однаковими симптомами – висока температура, нудота і розлад шлунку. Дільничні лікарі висунули підозру на ротавірусну інфекцію. При цьому в самому дитсадочку не оголошували жодного карантину.
Мыли пол с хлоркой и думают, что, наверное, этого достаточно. У нас двоих детей по скорой забирали. Тяжелый ребенок был, под капельницами лежала. Может, действительно заражено молоко было, которое привезли, потому что все удивлялись, почему два дня подряд запеканка была. Ну, то есть готовить как бы там один день запеканку утром, логично, да, но на следующий день опять запеканку нелогично, у нас такого не было.
В дитсадку від того, що діти захворіли на ротавірусну інфекцію, відхрестилися. Не все так просто із діагнозом. Його можуть поставити лише після додаткового обстеження. Але й після цього у санепідстанції, яка має контролювати епідеміологічну ситуацію, будуть зв'язані руки. Епідемію не можна оголосити без екстрених звернень.
Відповідно до чинного законодавства ми реагуємо на термінове повідомлення. Термінове повідомлення надсилає до Державної санітарної служби лікар, який встановив або підозрив на інфекційне захворювання. В частності, по дитячо-дошкільному закладу номер шістсот шістдесят вісім не було таких звернень, а були звернення по загостренню гастроентероколітів, які не відносяться до інфекційного захворювання.
Щодо ротавірусної інфекції, то, за словами Олега Рубана, наразі дійсно починається сезон цього захворювання. Воно становить справжню небезпеку, оскільки цього року має модифікованого збудника.
Відповідно до референс-лабораторії, яке провело дослідження на визначення генотипу до ротавірусу, яке ми отримали на минулому тижні, у нас визначився новий збудник ротавіруса, генети-, генети-, генетичний, який не зустрічався на теренах міста Києва та України. І дане, дана зміна збудника можна вказувати на зміну властивостей, біологічних властивостей самого перебігу інфекційного процесу, самого захворювання.
Головний державний санітарний лікар зазначає, повідомити про підозру на інфекцію може будь-яка особа.
Такі звернення ми приймаємо в письмовому вигляді, але більш дієвий в місті Києві є таке служба «Контактний центр п'ятнадцять п'ятдесят один», який комплексно при зверненні до громадян навіть за телефоном, комплексно надає доручення відповідно до розпорядження голови Київської міської державної всім службам, які вказані там в этом зверненні, і які питання там Прописане. І в частності Державна санепідслужба виходить і робить як експерти свої висновки.
У той же час Олег Рубан жаліється, що у зв'язку із введенням мораторію на щоквартальні санітарно-епідеміологічні перевірки з серпня дві тисячі чотирнадцятого року вони не проводяться. Зроблено це, аби полегшити життя бізнесу, от тільки суспільство вже відчуває невтішні наслідки такого кроку. Через це ВСЕС радять громадянам самотужки звертатися до неї в разі підозр на поширення інфекції. Микола Різник, Олександр Фенько, Дмитро Гришко. Соціальна країна.